Усім привіт! Розпочався новий семестр, і ми коротко хочемо розповісти про ті важливі події, які були і будуть в освіті нашого міста. Найперше ми хочемо сказати про ті школи, які постраждали в результаті вибухів двадцять дев'ятого грудня. Ліцей Сихівський і вісімдесят шоста школа повністю розпочинають навчання у звичному режимі з понеділка. Найбільше постраждав ліцей Оріяна. Там зараз відбуваються ремонтні роботи, обстеження будівлі, але з п'ятнадцятого січня школа також виходить на навчання. Дітки будуть навчатися в одну зміну, але в деяких класах будуть дистанційні дні. Також сімдесят восьмий садочок, який постраждав в результаті вибухів, з понеділка повертається до звичного режиму, оскільки там повністю замінені вікна. Наступне, що дуже важливо з початку цього семестру, це інструктажі для наших вчителів, які розробили Центр гідності дитини Українського католицького університету. Ми радо запрошуємо кожного педагога пройти ці інструктажі. Вони є для різної вікової категорії наших дітей. Також минулого тижня у нас відбувся великий освітній форум, де ми вперше зібрали керівників усіх освітніх установ міста Львова. Говорили ми про стосунки і про важливість їх в основі побудови успішної школи чи дитячого садочку. І тепер про події, які будуть на наступний тиждень. дев'ятнадцятого січня у нас відбудеться зустріч з Тетяною Вакуленко, директором Українського центру оцінювання якості освіти, яка презентуватиме результати міжнародного дослідження ПІЗА для України, де ми спільно разом будемо говорити про те, як покращити ці результати в майбутньому. І також шістнадцятого січня ми в рамках нашого проекту «Надихайся» запрошуємо усіх на зустріч з програмним директором радіо «Львівська хвиля» Влодком Лучишиним, де ми говоритимемо про інформаційну безпеку. Дякуємо усім, усім гарних вихідних. Слава Україні!